Ну, а тим часом його колишній клуб на цьому тижні забронював собі бронзу чемпіонату. Другий рік поспіль Дніпро став бронзовим призером чемпіонату України з футболу. Матч у Луцьку був останнім для команди господарів, як команди прем'єр-ліги на сьогоднішній момент домашнім поєдинком. Тому що «Авангард» прощався, стадіон у Луцьку, який має назву «Авангард», прощався з великим футболом. І якраз у цьому поєдинку наш кореспондент Вадим Скічко все-таки вирішив перевірити, наскільки у Луцьку будуть нудьгувати за великим футболом і наскільки вони готові віддатися для того, щоб їхня команда все-таки існувала.
Кожен, хто хоч раз бачив футбольну трансляцію з Луцька, може впізнати ці балкони. Перед останньою домашньою грою Волині у історії ми спробували перетягнути луцьких вболівальників з їхніх помешкань на сусідній стадіон. Нагода наступного разу так близько побачити гру У П Л їм випаде щонайменше за два роки. Легендарні луцькі балкони поблизу стадіону «Авангард» – зручне місце не лише для шанувальників місцевого футбольного клубу, але й для тваринок. Якщо на стадіон вас із котом не пропустять, то на своїй території є усі умови для перегляду. Але впродовж останнього в історії домашнього матчу Волині хотілося побачити більше людей на трибунах, а не на балконах. Нашу думку поділили троє футболістів з Луцька – Богданов, Шабанов і Герасимюк.
Ну ты где? Мы тебя ждем. Самый главный заводила. Сейчас все будем. Сейчас билеты взял?
Якщо ви їдете Луцьком у маршрутці, не дивуйтеся, коли раптом вам подарують квитки на футбол.
А кто-то смотрит футбол?
Самі футболісти запрошують на власний матч. Кращої реклами годі й шукати. Заскочений був не лише водій, але й пасажири. Зрештою, на двох глядачів матчу Волинь-Дніпро стало більше. Хоча головне завдання – переконати власників балконів.
Вот, якраз тут і це нам треба.
У під'їзд потрапити значно складніше, ніж, наприклад, в офсайд. Лучани довго поралися коло дверей сусіднього з авангардом будинку, перш ніж зайти всередину.
Доброго дня. Здравствуйте. Футбольний клуб «Волинь» вас турбує. Хотіли запросити вас на, якби, остання гра в чемпіонаті нашій в історії клубу Волинського. Хотіли вас запросити на футбольний матч, який завтра відбудеться о вісімнадцятій годині. Якби хотіли також зламати традицію, щоб люди більше приходили на стадіон, а не дивилися футбол з балконів будинків. Можна?
Ну, на балкон... На балконе мне проще просто.
Думки цього добродія поділяє пан Валерій, який незмінно дивиться футбол з власної оселі.
сорок чотири з половиною роки тут живу, і дивлюсь, і вболіваю постійно. Даже шашлыки жарил на балконе ради Волынь Луцк. Когда с «Динамо Киев» играли. Батько був військовий, получив тут квартиру. І получилось вип-ложа в нас. О. Лучше, чем там.
Вам, вам краще, да? Ви вважаєте, що тут вам краще видно, ніж буде з трибуни?
Да, там пиво нельзя выпить, а тут можно.
Дискваліфікований Андерсон Піко хотів побачити аншлаг, та, на жаль, не вийшло. Зате відпочив, поки партнери діставали по ногах. Захист Волині грав так, наче останній домашній матч має запам'ятатися не результатом, а грубощами. Горопевшика могли вилучити вже на п'ятій хвилині. На повторі його фол проти Матеуса виглядає просто жахливо. Дніпру потрібні були нестандартні дії, у пригоді став Шахов. Євген тонко обіграв польового та пробив. Шабанов довів, що може зупинити не лише маршрутку, але й удар суперника.
Перший тайм вийшли, я так думаю, вже до гри виграли. І то воно, як правило, приносить негативний результат. Дуже так все повільно, вальяжно. І ми так не грали останні матчі, тому нічого й не виходило.
Не виходив навіть захист дніпропетровців. Буденне вкидання з-за бокової та подача у штрафний майданчик закінчилися голом для лучан. Жунич зміг відзначитися ударом через себе і сам не повірив. По перерві у складі Дніпра з'явився Безус, але перший гол у відповідь відбувся без його участі. Успішною стала комбінація Руїс, Шахов, Бруно Гама, Матеус і знову Руїс. Костаріканець опинився на позиції центрфорварда і забив у третій грі поспіль. Господарям помітно бракувало швидкості у протиборствах із атакою Дніпра.
Наверное, девяносто процентов Украине не хватает швидкости по сравнению с Руисом и с Матеусом. Если взять, наверное, в Украине это самые быстрые футболисты.
А найшвидший футболіст Волині – це Мемешев. Редван втік від захисту Дніпра, обіграв Лаштувку і вже забивав. Але не забив, бо Шахов встиг закрити ворота. Таку нагоду не гріх зарахувати за декілька.
При счеті один один у нас три моменти ми не забиваємо. Ну, а в футболі в прем'єр-лізі такого не прощають. Не забиваєш ти, завжди получиш в свої ворота.
Другий гол Дніпра теж розпочався з лівого флангу. Простежте за пересуванням Безуса впродовж цієї атаки. Таке враження, що гравці Волині просто забули про існування Романа. А дарма.
Ну, завжди виходжу, коли рахунок такий слизький, тому вже трошки звик. Ну, вийшло гарно, що добре, що добре вийшов, забив, і команда перемогла і зайняла третє місце.
Для підсумкової перемоги Дніпру потрібно було зміцнити свою перевагу. Реактивний Руїс заробив пенальті, а Матеус чітко пробив з одинадцяти метрів. Якщо напад потішив, то на захист Маркевичу варто звернути увагу. Особливо перед півфіналом Кубка із Зорею. Горопевшек забив після стандарту занадто легко та без жодного опору від захисників Дніпра. два три.
Тому нам прийшлось поміняти задню лінію. Фактично ми так ніколи не грали. Ну і були проблеми, звичайно. Були проблеми, що справа, що зліва, що по центру.
У Дніпропетровську клопоти щодо зміни складу, а у Луцьку щодо зміни клубу. Історія Ф К Волинь закінчується, Ф К Луцьк лише розпочинається. Очевидно лише одне – Прем'єр-ліга залишає луцькі балкони і луцький стадіон надовго.
А може і ненадовго. А може і ненадовго. Може все-таки два роки і все повернеться на свій рівень. І знову ж таки у Луцьку буде прем'єр-ліга. Хоча, чесно кажучи, губити таку команду з західного регіону, знову ж таки, де у нас небагато команд елітних, ну дуже, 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 дуже якось так, ну, прикро. Сергій Вікторович.
Очень печально, конечно, терять команду, тем более, ну, в такой ситуации. Казалось бы, вроде все нормально, год назад буквально было Волыни и, и претендовала, и всегда хорошие команды были у Кварцяного. Бились там за пятое, шестое место, на, на, на Еврокубки претендовали, а потом раз, все, и оборвалось. Ну, конечно, очень печально.
Знаєте, хотів би в рай, та старі борги не дають. Знаєте, є така <laughs> приказка. Вона стосується багатьох команд. Е, зараз у нас така ситуація в країні, що, в принципі, люди, які, ну, спонсорують, утримують цей футбол, вони мають право вибору. Ми не знаємо, які в них можливості і як вони себе можуть повести, правда ж? В тій чи іншій ситуації. Ситуація така склалася. Вони вибрали такий собі шлях. Зараз, якби в нас, можливо, була стабільна економічна ситуація, ми б всі казали, що як так можна. Ну, але ми розуміємо, що ми живемо, живемо в таких умовах. Тому, безперечно, ми бажаємо лучанам якомога швидше повернути великий футбол на стадіон «Авангард», тому що вболівальників там достатньо багато, і ми бачимо, що справді люблять там цю команду. Ну і з приводу Дніпра, Олександр Олексійович, другий рік бронзові, заслужено?
Ну, я бы не стал бы, э, с одной стороны, преуменьшать, э, что это успех. Да, это успех. Но тот состав, который есть у Днепра, и ту игру, которую команда демонстрирует э, в весенней части, говорит о том, что эта команда, конечно, должна была бы с- сражаться за чемпионство. К сожалению, этого не получилось. Почему? Ну, я думаю, это тема уже совершенно другого разговора.
Безперечно, ми розуміємо, знову ж таки, ми живемо в тих умовах, в яких живемо.
Но не думаю, что это большой успех.
Ми розуміємо, що проблеми є так само і в Дніпра, і всіх.
Да, у всех есть проблемы. Проблемы у всех команд есть. Одного порядка, второго, третьего. Одни не живут дома, другие состав поменяли, четвертый, еще что-то. Но то, что этот состав должен был быть и реально претендовать на самое высокое место, я думаю.
Дай Бог, другого, наступний рік так і буде. Дай Бог, у нас буде знову ж таки дуже цікава конкуренція. Але давайте все-таки по цьому поєдинку, тому що в другому таймі команда Маркевича суттєво додала.
Ну, прибавила прежде всего в скорости, в агрессивности, в желании. И появились моменты. Это то, чего не хватало в, в первом тайме. Потому что академическая игра, она к добру никого не приводит.
Волинь розпочала голом.
Ну, тут ошибся Лаштулка. В принципе, от него всегда можно ожидать, что он где-то так ошибется. Значит, ну, а защитник просто туда посылал мяч, ну, а получилось невероятно.
Ну і в другому таймі зовсім по-іншому заграла вже команда якраз Маркевича.
Ну, вот, я думаю, что тут и Волынь э, немножко активность сбавила, хотя при счете один один, когда Мемешев убегал, реализует этот момент, и, кстати, игра бы по-другому могла развиваться.
Олександр Олексійович, а те, що Дніпро в кожному матчі додає в другому таймі, от про що це свідчить?
Ну, у него, во-первых, хорошие замены. Значит, э, и тот же Безус выходит, все время усиливает. Значит, и э, Шахов намного стал интереснее играть. Лучкевич снова, я сказал, э, бы так, э, в- э, восстановил прошлогодние кондиции. Э, и поэтому есть кому и скорость включить, и креатив. И мы видим, насколько, э, значит, игра стала э, более с- скоростной. Но вот, вот этот момент с Мемешевым, <clears throat> это то, о чем говорил Маркевич, о том, что были проблемы. Э, Сваток, Адамюк, значит, ну это э, люди, которые вышли, по-моему, первый раз в весенней части в основном составе. Вполне естественно, что были грубые ошибки.
Помилився Чигринський.
Ну, и опытные, да, ошибаются, но не, не подстраховал и опорный хав, не подстраховал второй центральный. М- могли получить за это.
Ну і гол, подивіться, як Безус допрацював, який великий обсяг кілометражу, ну, тобто метражу у цьому, у цьому епізоді він.
Не, ну он, как и игрок, должен такой под нападающими быть, который туда нашел позицию. Значит, и не успели защитники перестроиться. Там тяжело было, потому что два габаритных центральных защитника.
Ну, але все рівно, от подивіться, п'ять футболістів Волині, Олександр Олексійович, і Безус абсолютно один.
А, а они стоят, они стоят. И вот видите, значит, э, я не вижу, кто это, то ли это поляк, то ли это Шунич. Он прибежал туда лицом к своим воротам, когда практически мяч уже был в воротах.
Епізод з пенальті. Епізод з пенальті встиг проштовхнути Руїс, він взагалі дуже швидкий. Но він йшов на це пенальті.
Ну, я думаю, что Бо- Бодя должен был бы просчитать Шуст. Убери руки и все. Убери руки.
Не фалить просто, ну зачем там трогать его вообще там?
Як лаштувка, так, коли проводжав Мемешева.
Да, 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 Мемешев, да. Убрал руки и все, и он убегал, и он бы не доставал просто этот мяч.
Ну, і Горопевшек Олександр Олексійович все-таки не польський легіонер, він словенець.
Ну, словенец, да.
<laughs> І от він якраз і гол забив. Тут так само.
Ну, вот тут, тут грубая позиционная ошибка, можно посмотреть, что у него вне игры не было, потому что там он защитник, с- вернее, или полузащитник слева есть, а он вбегает туда. А Днепр остановился, сигнализирует. И опять-таки Чигринский где-то остался, хотя в этой зоне должен был бы он играть. Он самый высокорослый игрок Днепра там.
Ну і бачите, задоволений Мирон Маркевич, який в цей день отримав відзнаку львів'янин року. І бачите, отримав так само він і перемогу у бронзовій гонці. Тому що ще на момент проведення цього поєдинку вона існувала, оця бронзова інтрига.